Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
О, сліди. Так, це заєць? Ні, не заєць. Може, вовк? Ні, не вовк. А може, це білка? Ні, це ведмідь.
А хто це в нашому лісі?
Це я, Уляна.
Ульяна?
Так, я люблю малювати,
Ага. А ще що ти любиш?
читати і розповідати різні історії, а ще допомагати тваринкам.
А, допомагати.
Так.
А в тебе, мабуть, є рушниця.
Ні, в мене тільки пензлик.
Тобто ти не полюєш на тварин?
Ні, я їх малюю.
Ага, зрозуміло.
Доброго дня, мої друзі. Ось така в мене вийшла зустріч. І що з цього вийде?
А що це в тебе за малюнок?
О, це твої сліди.
Мої? <laughs> О, дійсно мої! Слухай, а в мене теж. В мене є така книжка, ось дивись. Я люблю її дивитись. Тут є моє зображення. Ось.
Так, схожий.
Так.
А як тебе звати?
Ведмідь Гошка.
А хочеш, я познайомлю тебе з моїми друзями?
Так!
Дивись туди.
Привіт! Я Гошка! Будемо дружити!
Гошко, так ти любиш читати книжки.
Так, звичайно. Але в лісі немає більше книжок, окрім цієї.
А у мене є. Хочеш, я принесу?
Так!
То я побігла.
А, давай!
Дивись, що в мене є.
Так, дитяча біблія.
Тут написано і про тебе, і про усіх звірів.
Так?
Так, а давай почитаємо.
Давай.
І сказав Бог, хай виведе земля душу живу за родом її, і худобу, і зміїв, і звірів земних за родом їх. І сталося так. І створив Бог звірів земних за родом їх, і тварин за родом їх, і усіх зміїв земних за родом їх. І побачив Бог, що це гарно.
Яка чудова історія. Як добре, що я вас зустрів, мої друзі. А то я б, напевно, ніколи і не почув цю чудову історію.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Ульяно, а хто це?
Це мій веселий годинничок. Він нагадує, що час малювати.
Ха, так, малювати я люблю.
Гошко, я запрошую тебе на свою малювацьку галявину. Тут ми зустрічаємося з друзями і весело проводимо час. Сідай.
Яка чудова галявина! Я ніколи не бачив її в нашому лісі.
Друзі, у мене вийшла сьогодні така незвичайна зустріч. А давай навчимося малювати сліди різних лісових звірів, щоб завжди знати, з ким ми зустрілися.
Давай.
Для цього в мене дещо є у моїй валізі. Для цього нам потрібні зразки слідів лісових звірів, звичайний білий папір, водичка
Водичка.
та фарби.
Фарби.
Але вони не медові, тому не їж.
Добре.
Ну що, до справи?
До справи.
Думаю, краще почати з зайчика, тому що ці сліди найпростіші. Ти яку фарбу собі вибираєш?
Я коричневу. Тому що я коричневий.
Ну, бери. А я чорна. Спочатку занурюю пальчика в водичку,
Так.
тоді у фарбу і кладемо відбитки свої. Один раз, І другий раз. Ти помітив, що вони схожі на вушка зайчика?
Ага.
А тепер маленькі крапочки. Наступний слід, який ми намалюємо, це буде вовк або собака. Вони дуже схожі. Кладемо по центру ось такий відбиток, трішечки нижче і ще нижче. А тепер робимо 4 відбитки пальчиків вовка.
Так.
1, 2, 3, 4.
Так. Раз, два, три, чотири.
А кіхтики, знаєш, як малюється?
Як?
Занурюється ось таким чином пальчик.
А кінчиком пальчика.
Так, у фарбу і ось так. Раз. І залишилося зобразити останній твій слід. Для цього нам треба вмочити другу ручку і всю свою долоньку замастити фарбою.
Так. Я люблю це робити, але мені більше подобається медом.
3, 4.
Пау.
О! Ну, в тебе схожі вийшли сліди, бо ти справжній, а я не дуже. Можна пальчиком підправити форму лапки. Ось так. На відміну від собачки, у ведмедя видно на сліді 5 пальчиків. Раз, два, три, чотири і 5. У нас все вийшло. Тобі сподобалось?
Так, дуже.
Тепер ми не переплутаємо і будемо знати, які тваринки живуть у твоєму лісі.
Це точно. Ну, принаймні, що я в цьому лісі живу, я буду знати точно. Ось, це мій слід.
Для створення саморобки сліди лісових звірів вам знадобляться, власне, зразки слідів лісових звірів, аркуш білого паперу, гуашеві фарби та вода.
Ульяно, Ульяно, це ж ведмідь, ми боїмося.
Це мій друг. Заходьте. Гошка – добрий ведмедик.
Проходьте, друзі. Я Гошка, привіт.
Привіт.
Привіт. Привіт. Сідайте.
Увага, увага! А зараз саме час для відеоподорожі.
До речі, Гошко, а зараз ми помандруємо до твоїх родичів.
Ура! В подорож я ніколи не мандрував далі свого лісу. На планеті Земля є дуже багато тварин, про яких ми чули, бачили в зоопарку чи по телевізору, може, навіть деякі живуть у вашій оселі. Звичайно, життя без них було б не таким цікавим. Перерахувати всі види тварин на нашій планеті майже неможливо. Так багато їх створив Бог. Тільки на території України тисячі видів різних тваринок, і великих, і маленьких.
Може, і скоро буде так багато, що не знайдеться місце для людини?
Ні, такого не буде, адже з кожним роком кількість тваринок навпаки зменшується. Деякі з видів тваринок навіть зовсім зникають, вони вже занесені до Червоної книги.
А що це за книга? Якась цікава історія?
Та не дуже. В цій книзі перелічуються рідкісні види рослин і тварин, ті, що знаходяться під загрозою зникнення. Ось і бурий ведмідь вже в Червоній книзі.
Я їх бачила тільки в зоопарку і в мультиках.
Так, майже в усіх казочках зустрічаються ведмеді. Вони герої багатьох цікавих історій, саме тому, що колись їх тут було дуже багато.
А вони не страшні, не їдять людей.
Ні, ведмідь тільки має грізний вигляд, а харчується він здебільшого корінцями, грибами, ягодами та горіхами. Не треба його чіпати, і він нікого не зачепить. Не можна підходити до ведмедиці з ведмежатами, бо вона розлютиться і буде їх захищати. А так вони дуже цікаві та потішні. На жаль, ведмедів дедалі стає все менше і менше. І не тільки їх. Багато звірів в Україні занесені до Червоної книги. Діточки, запам'ятайте, не можна знищувати та ображати тварин, тому що скоро залишаться тільки собачки та котики. А Бог створив дуже багато різних і цікавих тваринок.
Друзі, вам сподобалось відеоподорож?
Да!
Бог створив тваринок не для того, щоб люди на них полювали, а для життя.
Ну що ж, з вами добре, але я мушу йти, тому що мої братики-ведмедики будуть мене шукати.
А можна ми тебе на пам'ять сфотографуємо?
Ні, ні, тільки не ця штука. Я її боюся.
Не бійся, Гошко, це не рушниця, а фотоапарат. А якщо ти залишишся з нами, ми намалюємо твій портрет.
А, ну, якщо це фотоапарат, то можна я залишуся, буду допомагати вам малювати.
Звичайно, залишайся. А для твого портрету нам потрібні ось такі речі. Паперові тарілочки, пензлі та прості олівці, ножиці, фарби, фломастери, клей та чиста водичка. Беремо тарілочку і вибираємо фломастер, яким будемо малювати, або олівчик, чим вам зручно. І малюємо посередині носика у вигляді такої перевернутої краплинки. Тепер я малюю мордочку. А щоб вийшло оченята, краще скористатися чимось круглим. Я взяла ковпачок від клею і просто обмалюю. Дивіться, як це просто. Наші вушка схожі на великі дві квасолинки.
Тепер я зафарбовую вушка. А тепер потрібно з'єднати всі елементи клеєм. Портрет ведмедика готовий. А чи схожий він на Гошку?
Так, дуже схожий. Тепер у мене є власний портрет.
Для створення саморобки портрет ведмедика вам знадобляться паперова тарілочка, пензлик, ножиці, гуашеві фарби, фломастери, клей та вода.
Ось таким чином ви можете намалювати не лише ведмедика, але овечку чи лева. І пам'ятайте, шостого дня Бог створив тваринок. Не потрібно їх ображати.
Ми прийшли до зоопарку. Подивитись на звірят.
В зоопарку їх багато.
Порахуємо всіх підряд. Ось ми бачимо лисичку, поруч з нею левеня. Тут ведмідь заліз у річку, а он там мале яхня.
Поруч із гарненьким поні
ходить з півночі олень. Це Господь своїх долонях всіх створив у шостий день.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Настав час прощатися. Ой, я забула вам сказати, що шостого дня Бог створив не лише тварин, але й людину. А про це я вам розповім наступного разу. До зустрічі!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".